Єврокомісія пропонує, аби неєвропейські авіакомпанії до осені наступного року не платили податки на викиди парникових газів. Брюссель розраховує, що до того часу Міжнародна організація цивільної авіації підготує глобальну угоду. ЄС зазнав тиску з боку міжнародної спільноти щодо так званого екоподатку для всіх авіаліній, що літають до ЄС.
This is a chance. We create this space for
Ми даємо шанс, ми створюємо платформу для позитивних переговорів, але цим треба скористатися. Тож ми надаємо цю можливість, цей великий шанс. Я можу тільки порадити всім сторонам використати їх і негайно підтримати це питання, заявила комісар ЄС з питань клімату Конні Гедеґаард.
urgently in taking this issue forward.
З початку цього року Євросоюз зобов'язав усіх авіаперевізників у ЄС оплачувати п'ятнадцять відсотків їхніх викидів вуглекислого газу. Таким чином, Євросоюз хоче ефективніше боротися з глобальним потеплінням. Нині це зобов'язання виконують лише європейські компанії. Рішуче проти виступають США, Росія, Китай, Індія. Тимчасове скасування виплат для неєвропейських авіакомпаній мають ще схвалити країни ЄС.